Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу поділитися з вами чимось дійсно унікальним та захоплюючим. Якщо ви шукаєте не просто квартиру, а місце, яке змінить ваше уявлення про будинок мрії, то готуйтеся бути здивованими. Ласкаво просимо на екскурсію одним з найінноваційніших та комфортабельних помешкань, які тільки можна знайти. І так, це не просто квартира, це ваш наступний дім, повний дивовижних технологій та розкішних деталей, які роблять кожен день тут неповторним. Що ж, давайте дивитись. Потрапляючи до цієї стильної квартири, ви одразу ж бачите, як панорамні вікна відкривають зачарований вид на річку Дніпро та жваве місто, створюючи атмосферу свободи та натхнення. Просторий відкритий простір квартири плавно перетікає з однієї зони в іншу, вміло поєднуючи в собі зони відпочинку. Центром притяжіння є витончено підібрані англійські меблі. В спальній зоні привертає увагу ідеально розташоване ліжко. Це чудовий відпочинок та насолода видами міста з перших променів світанку. Розкіш та комфорт продовжуються у ванній біля вікна, забезпечуючи усамітнений простір для релаксації з неймовірним видом на нічне місто. Сучасний санвузол, оснащений душовою кабіною, доповнює загальну картину витонченості та комфорту, забезпечуючи все необхідне для початку нового дня. Система «Розумний дім» перетворює цю квартиру на оазис технічного комфорту, дозволяючи вам налаштувати сценарії освітлення, контролювати клімат і навіть перетворювати вітальню на особистий кінотеатр з проектором всього одним дотиком. Підсумовуючи, ця квартира-студія у ЖК Парк Стоун – це не просто місце для життя, це простір, де кожна деталь ретельно продумана для того, щоб забезпечити вам максимальний комфорт та задоволення від кожного моменту, проведеного вдома. Унікальне поєднання сучасних технологій, стильного дизайну та неперевершених видів робить цю квартиру ідеальним вибором для тих, хто цінує якість, комфорт і бажає жити в гармонії з сучасним світом. Завершуючи, хочу наголосити на унікальності цієї квартири-студії, яка є справжнім втіленням майстерності та стилю. Кожен куточок тут дихає розкошем і затишком, обіцяючи вам не лише комфортне житло, але й незабутні враження від кожної миті, проведеної серед цих стін. Дякую за увагу до моєї презентації. Ця квартира чекає на того, хто зможе оцінити її красу та комфорт. Я з нетерпінням чекаю можливості показати вам цей шедевр особисто. Звертайтеся, і ми влаштуємо перегляд у зручний для вас час. До зустрічі у ЖК Парк Стоун, де ваші мрії про ідеальне житло стануть реальністю.